Синтезу статевих гормонів та потрібен для організму. Але якщо рівень його є досить високим, а саме у вигляді поганого холестерину, необхідно на це впливати. В першу чергу це виявляти причину. Про причину вже раніше мною говорилося, сьогодні зупинуся все ж таки акцентуватиму увагу на харчуванні. Побутує хибна думка, що необхідно зменшити та то й взагалі не вживати жири. Насправді це не так. Жири необхідні, але які саме? Це корисні жири. Добавляйте в свій раціон більше горіхів, насіння, оливкову олію, оливки, авокадо. Зменшіть вживання смаженої їжі, переробка нехай більше відбувається у вигляді все ж таки запеченому. Добавляйте в свій раціон велику кількість омеги-3. Омега-3 слугуватиме собою протизапальний ефект та допомагатиме у зниженні рівня холестерину. Її можна за допомогою додаткового джерела капсульного, а також додати скумбрія, ось оселедець. Виключіть зі свого раціону вжиток поганого рівня швидких вуглеводів. До них ми відносимо такі, як ось хлібобулочні вироби, солодкі газовані напитки, кока-кола, це також картопля, це погані сорти ось макаронних виробів, хлібобулочні вироби, так, і додавайте все ж таки більше клітковини. Корисна клітковина у нас слугуватиме тим таким протектором, який нормалізуватиме рівень гарної, хорошої мікрофлори кишечнику, тим же спричинятиме та нормалізацію обміну речовин. А також акцентуйте свою увагу на ягодах, прийомі більше, якщо говорити про фрукти. І ось в подальшому вже при корекції рівня харчування комплексним підходом призначаються середники для зниження рівня холестерину. У лише тільки комплексному підході можливо добитися ось хороших значень та нормалізації власне цих всіх процесів, які були попередньо порушені.